Росіяни вчергове обстріляли Харків о 10-й ранку. Містяни чули вибухи, ворог поцілив по житловій забудові. Одна людина загинула, ще семеро дістали поранення. Неспокійно було і напередодні. Увечері окупанти били по Харкову авіаційними бомбами.
Ігор Терехов, міський голова Харкова, з нами на зв'язку. Наші вітання.
Вітаю вас.
З оперативної інформації почнемо. Все, що знаєте про останню атаку, який стан людей, яка в цілому ситуація в Харкові?
Ну, перш за все, хочу сказати, що в котрий раз ворог обстріляв місто Харків. Зранку було влучання двох ракет по центральній частині міста Харкова, це Київський район. Влучання було у гаражний кооператив. На жаль, більш ніж 50 гаражів і автівок розтрощено. І друге влучання було по Холодногірському району. Хочу сказати і наголосити, що жодного об'єкта, в який поцілив наш ворог, це не військові об'єкти, жодного військового тут немає, жодних автівок військових тут теж немає. На жаль, на сьогоднішню хвилину ми маємо одного загиблого і також 9 людей отримали поранення різної ступені важкості.
Загалом, як зараз ситуація у Харкові зі світлом, з водою, ну, з усім?
Ну, ви знаєте, незважаючи ці обстріли, постійні обстріли, нагадаю вам, що вчора теж були обстріли по житлової забудові міста Харкова, житловому будинку. Постраждало декілька житлових будинків, багатоповерхових житлових будинків. Зараз наші комунальники закінчують усунути все ці негаразди, які були, закривають контури, закінчують закривати контури. Незважаючи на все на це, Харків живе, Харків працює, Харків незламний. До речі, що стосується електропостачання, то так, дійсно є певний дефіцит електропостачання, є графіки відключення житлових будівель від електропостачання. Так, звісно, Харківобленерго і Укренерго намагаються витримувати ці графіки, але це не завжди вдається їм. Але люди з розумінням ставляться до цього, бо йде війна, і ми все чудово розуміємо. Що стосується інших комунальних послуг, то вони надаються в повному обсязі. Працює метрополітен, працює наземний транспорт, працюють муніципальні автобуси. Так що ситуація більш-менш контрольована, спокійна, нема ніякої паніки, незважаючи на все це ІПСО, яке розганяють наш ворог, постійно розганяють наш ворог. Тому люди все чудово розуміють. Ми віримо в наше славетне ЗСУ і віримо, що переможемо, відстаємо і місто Харків, і нашу Україну.